Ну, сьогодні принесу такого красавця. Каслі. Чугунна, тяжка, така огромна. Ох, не думайте здавати їх на металолом, тому що вам за них серйозних грошей не дадуть, а я можу дати прилично. Головне, щоб був хороший сохран. Ну, сьогодні принесу такого красавця. Каслі. Чугунна, тяжка, така огромна. Ох, не думайте здавати їх на металолом, тому що вам за них серйозних грошей не дадуть, а я можу дати прилично. Головне, щоб був хороший.